Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп на січень дві тисячі двадцять третього року для представників знаку Лев. Якщо у вас Сонце, Місяць або Асцендент знаходиться у знаці Лев, цей гороскоп для вас. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. Хочу сказати, що три планети Марс, Меркурій та Уран на, в, в січні будуть ретроградними. Отже, давайте почнемо з Марса. Марс буде ретроградним до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, і це для вас одинадцятий сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. Як це може програтись у вас? Взагалі, на ретроградному Марсі необхідно завершувати справи, які ми починали в минулому. Чого можуть стосуватися ці справи для вас? Наприклад, це те, що стосується спілкування з людьми з минулого. Можливо, у вас якась невизначена ситуація з цими людьми, і цю ситуацію необхідно прояснити. Можливо, це стосується роботи в інтернеті. Ви працювали в інтернеті, потім вже ніби і не працювали, це все треба доробити. Якщо у вас були якісь справи, пов'язані з інтернетом, там робота в інтернеті і так далі, це по ретро-Марсу необхідно зараз доробити до дванадцятого січня. Потім е, Марс е, ви піде в прямий рух і теж залишиться в вашому одинадцятому секторі спілкування і колективу. І в цьому секторі вже буде багато активності. І, е, можливо, ви будете другу половину січня багато проводити з друзями, або з сім'єю, або з родиною, святкувати. Так для вас може програтися Марс в січні місяці. Друга планета, яка є ретроградною в січні, це планета Меркурій. І Меркурій буде ретроградний з початку року до вісімнадцятого січня. Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікації, за поїздки, за документи, за угоди. І в цей період, коли Меркурій ретроградний, не варто купувати, наприклад, нову техніку, підписувати нові документи, починати нові проекти, тому що вони не будуть е, мати успіху і вони будуть повільно розвиватись. І Меркурій знаходиться у вас в шостому секторі, а це сектор, який саме відповідає за роботу і здоров'я.
Як для вас може це програтись? Наприклад, ви робили якийсь проект і не доробили його, а зараз по ретро Меркурію ви його зможете завершити. Або у вас була якась робота з клієнтами чи на фірмі і так далі, яку ви не доробили, то по ретро Меркурію необхідно це доробити. От, і е, потім Меркурій вийде в прямий рух, і він залишиться в знаці Козиріг в вашому шостому домі. Тому, починаючи з двадцятих чисел січня, активність на роботі буде. Далі, наступна планета, яка е, в січні буде ретроградною, це планета Уран. І Уран знаходиться у вашому десятому секторі кар'єри і статусу. І Уран буде ретроградний до двадцять другого січня, потім теж в цьому секторі вийде в прямий рух. І, можливо, тут теж акцент на роботу, на роботу і на кар'єру, яка, ем, коли ви щось не доробили в минулому. Тобто перші три тижні січня планети нам показують, що акцент на минулих справах. Тобто, якщо ви хочете розпочинати щось нове, то це можна робити, починаючи з двадцять третього січня. Тому тоді вже всі планети будуть йти в прямому русі, а завершувати старі справи добре до двадцять першого січня. Потім ще одна особиста планета – це планета Венера, яка третього січня входить в знак Водолій. Це буде для вас сьомий сектор, і буде знаходитись вона в Водолії до двадцять сьомого січня. Значить, цілий місяць у вас буде фокус на партнерах, на стосунках з партнером, але це не стосується тільки особистого життя, це можуть бути стосунки із колегами, стосунки з друзями, і просто сьомий сектор – це всі інші люди. І у вас весь січень місяць дуже великий фокус на цьому. сьомого січня на нас чекає повний місяць, і відбудеться він в знаці Рак, і це для вас дванадцятий дім.
А дванадцятий дім – це дім завершення, і повний місяць – це теж завершення. Якийсь цикл вашого життя, можливо, закінчиться, і ви вирішите в новому році розпочати щось по-новому. Ще одна подія, про яку я хочу розповісти, це е, новий місяць, який відбудеться двадцять першого січня. Вже двадцятого січня місяць увійде в знак Водолій, і двадцять першого січня до нього доєднається е, місяць і сонце, буде з'єднання і відбудеться новий місяць. Новий місяць відбудеться у вашому сьомому секторі, і це сектор партнерства, про який я говорила до того, де у вас знаходиться і Венера. Тому, взагалі, січень у вас має дуже великий акцент на партнерах і на інших людях, адже в цьому секторі у вас також знаходиться ще й Сатурн. От. А ще одна планета, про яку я хочу розповісти, весь місяць буде знаходитися в знаці Овен, це планета Юпітер, і для вас це дев'ятий дім. А дев'ятий дім – це все іноземне, це навчання, це поїздки, поїздки далеко за кордон, все міжнародне, і, можливо, це для вас програється так, що ви захочете кудись поїхати на відпочинок. І ще одна планета, яка дуже довго знаходиться в вашому шостому секторі, це планета Плутон. І планета Плутон весь січень буде теж в вашому секторі роботи і здоров'я, це шостий дім. І тут теж такий ми бачимо акцент на роботі. І ще одна планета Нептун. Нептун довго знаходиться в рибах, і весь січень він теж буде в рибах. І це для вас восьмий дім. А восьмий дім – це дім чужих грошей. Можливо, вам хтось допомагає. Це може бути ваш чоловік, це можуть бути батьки, чи може, це можуть бути ваші дорослі діти, або, можливо, ви отримуєте якусь допомогу від держави і так далі. Так для вас може це програтись. Тому е, такий січень чекає на вас, леви. Тут ми бачимо великий акцент на темі партнерства, на темі роботи. Адже в секторі партнерства у вас відбудеться і новий місяць, е, новий місяць двадцять першого січня, і там Венера буде весь місяць, і там Сатурн знаходиться, а в секторі роботи у вас знаходиться Плутон, і там буде Меркурій, спершу він буде ретроградний, потім вийде в прямий рух. І також ми бачимо тут е, тему кар'єри, роботи. Тому такий січень на вас чекає, леви. Пишіть обов'язково в коментарях, як минув ваш місяць, а також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.